Листопад. Він лицар з роду давніх тамплієрів. Живе на скелі, де клубочаться вітри, в старому замку, на межі імперій добра і зла, у прихистку імли. Він любить листя, жовте і безбарвне, стріляє з лука краще від усіх. У нього очі, наче трави в травні. Ти не дивись, бо затягне у гріх. Він одинак, холодний та жорстокий, любить глінтвейн з корицею і ром, володар вітру, що дає уроки, і вересню, і жовтню, їм обом. Тримає осінь у своїм полоні, як полонянку, здобич і трофей. У нього шрами, сивина на скронях і купа планів та довершених ідей. Курить сигари, як аскет безмовний, мовчанні, сила, погляд, як гроза. Холодні руки, часом аж безкровні, бентежить всіх, стискаючи ножа. Він грізний цар, закоханий у зиму, суворий норов у крові, та й до лиця. Та серце тужить, і вогнем неопалимим горить душа, воліючи тепла. Листопад.